Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Компанія HIGHCAT має намір випробувати невразливий для ворожих систем РЕБ безпілотний комплекс HCX із дротовою системою передачі даних. Про це повідомляє Девід Гемблінг у своїй статті Forbes. Представники німецької компанії в серпні вирушать до України, щоб протестувати свій розвідувальний дрон HCX в умовах протидії систем радіоелектронної боротьби та, ймовірно, російських комплексів РЕБ. Якщо підрозділи захочуть випробувати це на передовій, це можливо, каже співзасновник компанії Ян Хартман. Головною особливістю безпілотника HCX є його система передачі даних, котра використовує замість традиційних радіопередавачів оптоволоконний кабель. Це забезпечує дрону повністю невразливий до радіоперешкод закритий канал зв'язку. Ця технологія була розроблена з огляду на поточні події в Україні. Ми хотіли створити комерційно доступну систему, яку було б неможливо придушити, каже Хартман. Під час польоту кабель розмотується зі спеціальної котушки. Кожна така містить кабель довжиною 10 км та важить близько 1,3 кг. У той час як вага вдвічі довшою сягає 2,2 кг. При використанні кабель не натягується, а радше викидується на землю, що нівелює можливість заплутування. Волокно досить міцне, тому дрон може літати над деревами та водою. Немає проблем із польотами по колу та у зворотньому шляху, каже Хартман. Сам безпілотник здатен піднімати корисне навантаження масою до 5 кг, тому для нього таке навантаження не є надмірним. Його вантажопідйомності вистачає для того, щоб нести камеру з 10-разовим оптичним збільшенням і тепловізором. Окрім невразливості до перешкод та ефекту радіогоризонту, іншою перевагою системи зв'язку HCX є швидкість передачі даних до 1000 Мбіт за секунду, що дозволяє передавати чітке зображення високої якості протягом усього польоту. Хартман зазначив, що ця технологія вкрай перспективна в умовах дедалі вищої інтенсивності кібервійни, однак вона потребувала розробки нових підходів. Волокно не повинно бути надто легким для розмотування, інакше воно витягнеться через спадний рух гвинта, каже він. Крім того, оптоволокно не повинно скручуватися під час розмотування, інакше воно порветься. Технологія Fly by Fiber використовує спеціально намотані котушки зі скловолокна з покриттям, які встановлюються за спеціальною технікою намотування. HIGHCAT планує підготувати HCX до серійного виробництва в листопаді за планами випуску близько 3000 одиниць на місяць у партнерстві з іншою німецькою компанією ODM GmbH. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.